Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про знищення Новгорода московитами. Біснуватий московський Іван Грозний велів змучених, обпалених новгородців прив'язувати ззаду до саней, швидко вести слідом за собою в Новгород, тягнучи по замерзлій землі, кидати у Волхов з мосту. За ними везли їх дружин та дітей. Жінкам пов'язували назад руки з ногами, прив'язували до них немовлят і в такому вигляді кидали у річку Волхов. По ріці їздили царські слуги з баграми та сокирами і добивали тих, які спливали. Це опис собирання земель русських, про який нема ні слова в російських підручниках чи російських фільмах. Отже, про все по черзі. Мощуйтесь зручніше, починаємо. Як війська московського правителя Івана Грозного увійшли в Великий Новгород, за московською традицією новгородських священників, ченців, бояр, їхніх дружин та дітей протягом, увага, 6 тижнів катували та топили у Волхові. 1471 року великий московський князь Іван III розбив новгородські війська на Шелоні та підкорив місто. 1478 року почався другий каральний похід. Іван III остаточно позбавив Новгород вольностей, скасував віче та вивіз вічовий дзвін до Москви. Новгородці та московити – два абсолютні різні народи. В Новгороді переважав слов'янський елемент часів Русі, тоді як в Москві домінувала фіно-угорська складова, круто замішана на ординській заквасці, яка кишіла східним деспотизмом. Але Новгород, будучи відтепер залежним від Москви, продовжував жити своїм автономним життям. Так тривало ще 100 років. Але ж ми знаємо мордорську закваску, цю варварську натуру. Уже 2 січня 1570 року передовий загін царя Івана Грозного оточив Новгород, щоб жодна людина не змогла втекти від праведного гніву. Звірства так званих великоросів почалися з того, що з навколишніх монастирів пригнали 500 ігуменів та ченців, закували їх в ланцюги і поставили на правьож. Кожен день били палицями. Іван Грозний, захопивши місто, звелів тих ігуменів та ченців забити до смерті і розвести їхні тіла по монастирях для поховання, щоб це було прикладом і засторогою. На третій день він наказав розграбувати казну та двір Пимена, архієпископа Новгородського, а самого архієпископа посадити під варту. Потім влаштував багатоденний суд над городянами.
катуючи їх вогнем та іншими смертними муками. Літописець говорить, пояснює туманно, якоюсь складовою мудрості вогненної. Протягом 5 тижнів кращих людей новгородських, бояр, їхніх дружин, дітей катували та топили в річці Волхові. Іван наказав привести до себе в городище тих новгородців, які до його прибуття були взяті під варту. Це були бояри, новгородські діти боярські, виборні міщани і прикази, люди і шляхетні торгівці. З ними разом привезли їх дружин та дітей. Зібравши всю цю юрбу перед собою, Іван наказав своїм дітям боярським роздягати їх та терзати несповідимими, як каже сучасник, муками, між іншим підпалювати їх якимось винайденим ним особисто складом, який у нього називався сухорлявий. Потім він велів змучених, обпалених прив'язувати ззаду до саней, швидко вести слідом за собою в Новгород, тягнучи по мерзлій землі, і метати у Волхов з мосту. За ними везли їх дружин та дітей. Жінкам зав'язували назад руки з ногами, прив'язували до них дітей і в такому вигляді кидали у Волхов. По річці їздили царські слуги з баграми та сокирами і добивали тих, які спливали. В народі досі залишився переказ, що Іван Грозний запрудив убитими новгородцями Волхов і з тих пір, якби в пам'ять цієї події, від великої кількості пролитої крові людської річка ніколи не замерзає біля мосту, які би не були великі морози. Кінець цитати. Костомаров, Російська історія в життєписах їх найголовніших діячів. Після цього цар Іван велів грабувати навколишні монастирі, спалювати хліб в скиртах і в зерні, різати всю худобу. Потім пішов до Новгороду, наказавши громити купецькі лавки, двори та хороми, вибивати вікна, двері в будинках, знищувати домашні запаси і все надбання жителів. Потім послав загони по селах і боярських садибах розоряти, палити збіжжя, винищувати худобу та свійську птицю. Через 6 тижнів тортур, страт, грабежів цар зібрав тих новгородців, що залишилися, і сказав: «Жителі Великого Новгорода, моліть Господа Бога, пречисту Його Матір всіх святих, про наше благочестиве царське державство, про дітей моїх благовірних царевичів Івана та Федора, про все наше христолюбиве воїнство. А судить Бог зрадника Пимена, його злим радникам і однодумцям. Вся ця кров стягнеться на них, зрадників. Ви про це тепер не сумуйте, живіть в Новгороді вдячно». Кінець цитати. Тобто я не винуватий, це ваш архієпископ у всьому винен.
З тим і поїхав у Псков. Там жителів вигнали на вулиці, вони падали на коліна перед царем, тримаючи в руках хліб та сіль. Але лютих страт не було. Цар лише велів розграбувати місто разом з монастирською та церковною скарбницею. Приводом для страти Великого Новгорода стала звичайна провокація. Сучасною мовою підкинули сфабрикований компромат. Типу того, що українські воїни їдять російськомовних немовлят, чи про розп'ятого хлопчика, чи про фашистів. Як бачите, Івану потрібен був привід, так чому б його не придумати самим? До царя Івана у Москву приїхав один чоловік, зрозуміло, чи і для чого, і сказав, що новгородці хочуть перейти в підданство польського короля. Написали йому грамоту та сховали її в Софіївському соборі за образом Богоматері. Ну, розумієте, більш таємного місця, звичайно, вони для цього не знайшли. І чому сховали? Якщо написали і хочуть перейти, то треба відправити тому польському королю. Іван послав у Новгород вільну людину, яка була йому вірною. Той поліз за божницю, а грамота там лежить, його чекає. Чин чином підписана архієпископом Пименом та іншими кращими людьми. Уявіть, скільки днів добирався доносчик з Новгорода до Москви в той час по бездоріжжю, на коні. Потім царський таємник-посланник їхав з Москви до Новгорода, і весь цей час грамота, яка мала вибуховий характер, лежала за божницею. Повторю, якщо вже написали, то чому не відправили? Такий папір майже на видному місці зберігати все одно, що смертний вирок самим собі підписати. Іван підняв армію та вирушив у похід. Повернувшись з нього, він влаштував судилище вже над московськими боярами і дяками, звинувативши їх у змові з новгородцями з метою віддатися Литві, його вбити, а на трон посадити князя Володимира Андрійовича Старицького. У цій справі стратили князя Оболенського Срібного, Висковатого, Фуникова, Очин Плещеєва, Івана Воронцова та багатьох інших, а разом з ними найвірніших опричників В'яземського та Басманова. Князь Афанасій В'яземський помер під тортурами. Напевно, якщо б знав, в чому зізнатися, то зізнався би. А от Олексія Басманова вбив його рідний син Федір за наказом царя Івана. Ось їм, Басманову і В'яземському, даром не потрібні були Новгород або Литва. Це Курбський міг би в Литву втекти, він воєвода, а не опричник. А Басманову та В'яземському нікуди від Івана не дітися. Крок в сторону ступити не можна, на них стільки крові було та злодійств, що якби вони від Івана відійшли, то їх би всіх разом повбивали. І тому можна припускати з великою часткою ймовірності, що все це плід параноїдальної свідомості царя Івана, кривавого маніяка. Сучасні наркомани кажуть, сидить на зраді, сидить на ізмені. Тобто докурився, доколовся до того, що в кожному слові близьких Підозрює змову проти себе. Цар Іван і був у відомому сенсі наркоманом, наркоманом безмежної влади. Він хворів сифілісом, який тоді лікували ртуттю, а вона отруювала організм та мозок. Крім того, з дитинства був садистом. Носив на дзвіницю собачат та скидав, дивлячись, як ті розбиваються. А вже будучи царем, не тільки отримував насолоду від споглядання катувань, а часто сам не стримувався та кидався катувати людей. А в припадках затуманення розуму убив власного сина, рідного. Пам'ятаєте знамениту картину «Іван Грозний убиває свого сина»? Своєю рукою вбив. То що про простих людей вже можна казати? Додайте важке дитинство, коли він ріс, покинутий усіма з ненавистю, дивлячись на безчинства бояр. Точно так же згодом цар Петро жив в ненависті до бояр, винесеною з дитинства, з кривавих сцен стрілецького бунту, коли на його очах розтерзали дядька Івана Наришкіна. Одним словом, за пореб'я Мордор, нам від нього треба триматися якнайдалі. А про братерство навіть і не слухати.